Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одну посадовицю-колаборантку. Нею виявилась уродженка Черкаської області, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на території тимчасово захопленого українського півострова. Як встановило розслідування, фігурантку рашисти призначили заступницею начальника так званого відділу фонду пенсійного та соцстрахування Російської Федерації в Республіці Крим.
Колаборантка на своїй керівній посаді протягом 2023-2025 років організовувала та контролювала роботу відділу за вимогами російського законодавства. Вона відповідала за нарахування пенсій місцевому населенню, соцвиплат та впроваджувала соціально-економічну політику РФ у сфері пенсійного забезпечення. Також проводила особистий прийом громадян та інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення на підприємствах, в установах та організаціях на користь країни-агресора. Одним із напрямів роботи було призначення, перерахунки та виплати пенсій з щомісячного довічного утримання суддів у відставці. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігурантці про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.